Він подарував їй гортензію, а вона викинула квітку під стіл, обуривши цим усю журналістську братію. Після прес-конференції Мадонни на Венеціанському кінофестивалі світові таблоїди обговорюють не її новий фільм, а лише те, як вона повелася з кореспондентом «Сніданку з один плюс один» Віталієм Седюком. Він підійшов до неї, назвав її принцесою, побажав успіху і вручив квітку. У відповідь знаменитість прошипіла, що ненавидить квіти. Відео з цим епізодом вмить стало хітом в інтернеті. Ми теж не можемо втриматися, щоб не повторити ролик, який лише за один день у Ютубі переглянули двісті п'ятдесят тисяч користувачів.
Absolutely loathe hydrangeas.
Я ненавиджу гортензії.
Madonna,
Мадонно, а де квітка, яку я вам подарував?
О, мій асистент забрав.
Thank you for those.
Я не маю нічого проти Мадонниних пісень, але я завжди знав, що вона не щира. Квіти гарніші за неї. Якби я був на його місці, я би цю квітку забрав і жбурнув би їй прямо в обличчя. Невдячна.
Це справді рекорд «Сніданку з один плюс один», і, зокрема, Віталія Седюка, який підійшов до Мадонни і з нею поспілкувався, <laughs> вона його запам'ятає. До речі, за один день, за один, навіть менше, ніж за добу, переглядів було сто п'ятдесят тисяч на Ютубі. Це справді рекорд. Так от, шістдесят восьмий Венеційський кінофестиваль триває, так само проходять і вечірки в рамках фестивалю, на одній з яких побував наш Віталій Седюк. І, схоже, після такого візиту на подібні заходи його ще